Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Чекаємо зиму, чекаємо Різдво, Новий рік. І ось така зимова ключничка, веселі горобчики у мене вийшла. Вона з об'ємним декором, з такими бурульками, з горобиною. Ось така у мене заготовочка від дерев'яних витворів. І ось така зовсім простенька серветочка. Грунтую білою акриловою фарбою двома шарами з проміжною просушкою. І далі на акриловий лак декупажу ось цю серветочку. Серветка дуже тоненька, дуже така непевна, але тут цікаві ці горобчики, тому я вирішила її використати. Вона навіть під лаком трішечки якби розмазала цей свій голубий колір. Але і з такої ситуації ми теж знаходимо вихід. Ось так акриловим лаком. Ось тут обірвався шматочок серветки, але то мені не критично, тому що я все рівно буду це все підмальовувати. Обриваю залишки, які мені не потрібні, висушую, знову вишкурюю ось ці боковиночки <clears throat> і проходжуся ще цією пилочкою по ось цих краях, де от обірвані, де по цих зморщичках, по краєчках проходжуся цією пилочкою, тобто вирівнюю цю серветку. Далі ось такими фарбами наміш... намішала я ось таку фарбу з темно-синьої і з блакитної і зробила ось цей фон. Далі я більш світлішою такою фарбою роблю ось ці піддашок цей. От, і потім ще зроблю і боковиночки на цій ключниці, і тильну сторону, тобто повністю цю ключничку зафарбую. Тут навіть цим, бачите, дала світлою фарбою поверху цієї більш темної, тобто зробила такий фон. Сушим, лакуємо, звісно. І знову це все просушуємо. Далі ось таким пензликом я білою, сухим пензликом, білою акриловою фарбою роблю ось такий сніжок, <clears throat> такий засніжений фон. І проходжуся також по цим, по кришечці, по цих боковинках.
Далі беру я свої контури і буду робити ось такі об'ємні, декор об'ємний. Роблю об'ємні ці фігурки, об'ємні платячка, роблю об'єм, щоб гарно його потім всередині зафарбувати, зробити цих горобчиків більш такими яскравими. Ось червоні робимо чобітки, шапочки ось ці. От. І <clears throat> тобто додаю контури, де вважаю за потрібне. Також підмальовую ще тут червоним, ці чорною акриловою фарбою, пензликом таким, цим лайнером підмальовую оченятка їм. І де потрібно, ще даю контурки. Тепер чорним акриловим, цим універсальним, вірніше, контуром роблю гілку, на якій у нас буде сніг. Тобто нам треба, щоб вона була яскравою, щоб на ній було добре видно цей сніжок. Робимо сніжок. Пе ве а змішуємо в рівних пропорціях з білою акриловою фарбою. От, добре це все розмішую і додаємо манну крупу. Додаємо манну крупу стільки, скільки ви хочете, який загустий ви хочете бачити цей свій сніжок. Ось так в мене тут приблизно три ось цих ложечки маленьких. І добре-добре це все розмішуємо. І ось такий виходить у нас сніжок. От, і далі цим шпательочком ми наносимо цей сніжок там, де ми хочемо його бачити.
Також е, цим самим, е, цією сумішю робимо ось тут е, це хутро на шапочках цим горобчикам. І поки це все не підсохло, посипаю глітером. Ось цим таким біленьким посипаю сніжок. І далі ось такий в мене є світло-зелений, посипаю ось це хутро своїм горобчикам. І, звісно, добре це все просушуємо. Трішечки висвітляю самих горобчиків ось таким блідо-блідо фіолетовим кольором. На синьому фоні він такий виглядає, як сірий, якраз такий, як нам потрібно для цих горобчиків. Далі, після просушечки, я струсила, звісно, цей весь глітер. Тепер е, я беру білий контур і роблю ось ці сніжинки тут на фоні, так як було на цій серветочці. Ось ці сніжиночки робимо. Е, сушимо знову це все. Звісно, сушимо і лакуємо, все як завжди. У нас процес незмінний. Кожен етап просушуємо, лакуємо, знову просушуємо. Тепер роблю ці горобинки. Ось такі ягоди. Розрізаю їх навпіл, щоб зробити цю горобинку. Це такі пінопластові такі ягодки, вони добре розрізаються цим канцелярським ножичком. І на гарячий клей я підклеюю цю горобину. Чорним контуром роблю ось ці Серединочки в цих ягідках, ніжки горобчику тут виділяю. І далі сухим пензликом ще наношу сніжок білою фарбою на ці ягідки. Вони теж у нас мають бути засніжені. Далі я роблю дашок. Ось такий в мене є трафаретик, який я робила сама. Як робити такі трафаретики, в мене є окреме відео, запрошую до перегляду. І за допомогою шпаклівочки робимо такий дах. Знову це все сушимо. Маю я ось такий молдик з бурульками. І за допомогою гарячого клею я хочу зробити ці бурулечки. Протираю. Тут в мене був глітер трішки, я його протерла, цей е, молдик. І тепер змащую тоненьким шаром. Це в мене вазелінова олія. І знову залишки протираю. І ось так гарячим клеєм акуратно туди заповнюю ці бурульки. Де там треба ще раз зверху прохожуся, щоб вони були такі об'ємні, гарні. Вони досить бистро, досить швиденько цей клей застигає. Бачите, я тут зверху ще пройшлася, бо він входить туди всерединку. Швиденько він досить підсихає і можемо його виймати звідти, коли він остигне. Він тільки коли робиться такий вже зовсім тепленький, що можна, він виймається. І він, бачите, дуже добре гнуться, ці бурульки. І гарно лягають на нашу заготовочку. Ось так по цих, <clears throat> на цей дашок я буду підклеювати так само на гарячий клей ці бурулючки. Тут в мене їх пішло чотири. Зафарбувала я дашок бордовим кольором і тепер наклеюємо ці бурульки ось тут на цей піддашок.
Сніжок ось цей, я зробила ще його більше, прямо ось у баночку, бо мені його треба багатенько на мої вироби, і наношу цей сніг наш імпровізований на дах, на ось це з'єднання бурульок з нашим дахом. Наношу ось цей імпровізований сніжок. І знову це все, звісно, добре ми просушуємо. Ще доклею бурульочки ось на ці боковиночки, на цей дашок, на боковинки. От. І знову сніжком прикриваю ось цей перехід. Ось так виглядає поки що моя ключничка. Тепер у мене є лак, в який намішані глітер різнокольоровий, і я цим лаком проходжуся зверху по своїй ключниці. Проходжуся по тильній частині, по цих бурульках, дашок покриваємо цим всім. І на цьому моя робота завершена. Серединку ми покриваємо звичайним лаком. Ось так виглядає моя зимова ключничка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!